От і утворюються такі ці. От процес утворення карів в карбонатних породах аналогічний. Там це все відбувається через нерівномірність структури самої карбонатних пород. Ну, утворюються також такі рівчаки, будете в Криму, то побачите наявні.
Ну, це ж на цьому ж процес вивітрювання що ж ще ж не закінчився, воно ж і продовжується.
Звичайно, він весь час продовжується. Як ви
Аж до самого руйнування, так?
бачите, смугаста порода.
Угу. Да.
Гематит, магнетит, якісь силікати і так далі. І от ті всі гематити, оці силікати, вони швидше руйнуються, а залишаються кварц-магнетитові прошарки.
Чим.
А тут теж цей процес повторюється. Їдемо далі. Едік, ти взяв рюкзак?
Так. Це його продовження.
Да. Ми з вами знаходимося от. Це один південний лист, це північний лист.
Угу.
Так їх скласти. І саме ті пісковики простежуються звідси аж сюди.
Да я зараз сейчас поїду додому. Да, вже сейчас буду.
Видно, що саме якраз була собі така річка, яка отак текла.
Угу. Все.
А ото, як бачите, от розріз. Якщо б ми отут по тій от лінії розітнули Кривий Ріг, то трошки південніше Первомайки, так розсунули, що ми побачили? Ми побачили оті граніти, на них залягає така залізиста товща, амфіболіти і так далі. І тут отак вниз до Криворізько-Кременчуцького розлому, так?
Угу.
Це був такий перший етап утворення структури. А потім, от на то все наклалася от ще така от собі западина яма. Оце вже був данцівський час. А потім ще навпаки та яма, тут воно трошки неправильно нарисовано, ще і та яма була розбита серіями тих розломів субмеридіональних і опущена грабен, сформувався грабен, вже був заповнений тими глієватськими конгломератами.
Трава, біля трави така світла смужка, да?
Да.
А далі пішла темніше, а далі там покрито мохом. От чому це? Хто в тому винуватий, що воно саме так? Бачите, як під лінійку проведено, правда? Оце гематит. То порода руйнується, вивітрюється, потім падає дощ або що, попадає в тріщини і починається вже нове мінералоутворення.
М. Крихкий такий. Угу.
Перетворюється на маршаліт. А такий кварцит такої цукроподібної структури називається маршалітом.
Маршаліт.
Маршаліт?
Угу.
Надо буде запомнити.
Це вже в процесі вивітрювання. Вони стають такими.
Ну, магнетитові тут переважають.
Да. Магнетитові заліз, кварцит.
І це вони також будуть руйнуватися і будуть такі ці.
Да, силікатні. Відкладають кремнезем, і це все от з того боку прекрасно видно. Воно отаке.
Зірвані, ага, такі.
Отут, на отій брилі. Тоже ж, от бачите, оце тріщинувата, тріщина така ціла павутина тріщин, ото все якби цементує.
Угу.
Тут такі порода називається катаклазитами. Або їх ще називають тектонічними бричами. Там кварцит усадовий, тобто усідав такий уламковий кварцевий матеріал, а тут кварцит це вже хемогенний.
Угу.
Вже утвориться саме якраз з перенасичених кремнеземом розчинів. Дрібногалечникового конгломерата, да?
Угу.
Так, на.
Пісковик. Тобто ми маємо якесь перешарування пісковика як тонкоуламкового і гравіліта як більш грубоуламкового до дрібногалечникового конгломерата.
Правильно.
Но видно, то не прошарок, а то якась лінза, так? Тому що там ми його вже не побачимо, там не побачимо.
А саме якраз отакі лінзи, вони є характерні для руслових.
Це.
Згадайте переверстуючий алювій, коли ми говорили про геологічну діяльність рік. Саме якраз там є отакі із такими лінзами, розумієте. Можуть бути глинисті лінзи, можуть бути такі гравійні лінзи.
Ну це ми зараз зараз з вами знаходимося, де була русло ріки було.
Да, ми зробили такий висновок, судячи по тому, по тому, що це, да, що це було якесь русло ріки.
Да, що це лінія, де було русло ріки.
Коли раптово якимись там підводними потоками або чим, все зверху змивається, проламується і всідає, вже потім зверху цементується, розумієте.
Угу. Накопичується.
А тут також отакі турбідіти, бачите? Тут уламки саме залізистих порід.
Уламкові, да.
Різні уламки залізистих порід, хаотично, ніякого сортування немає, нічого. А от вже потім вони зцементовані яким-то більш тонко піщано-глинистим матеріалом. Це ми маємо залізисті кварцити.
Ну, кварцити, да.
Залізисті кварцити падають отак.
Да, да.
Бачите? А оце все зверху на голові лежить в цьому.
Угу.
Бачите? Це називається кутове неузгодження. Як буквально відбувається зміна тектоніки, і при будь-якій зміні тектонічного режиму завжди от і перериви завжди будуть фіксуватися отакими подібними речами.
Угу.
Що буде то падати так, то буде зверху на ноги. От подивіться і скажіть, що воно вам нагадує.
Ну тут дуже багато уламків, кварцитів, так?
Да.
А ось це щось сцементований, може, пісок або якийсь осад.
Залізти кварцити, от от. Ти от подумай, ти десь таке щось подібне міг бачити. При падінні метеориту, ударний метаморфізм. Основні чинники метаморфізму це є що? Це є температура і тиск, так?
Тура, да. Тиск.
Тому що при ударі різке зменшення швидкості, збільшення тиску, кінетична енергія переходить в теплову енергію.
І
І все буквально плавиться, так?
І воно може. Так.
Угу.
І от саме якраз такі породи називають імпактитами. Але такі ж породи утворюються і при трубках вибуху. При формуванні експлозивного вулканізму, трубку вибух. В центрі, це називається центр мішені. Максимальна температура, там породи навіть переплавлюються. В результаті того переплавлення формуються такі склоподібні утворення, які називаються тагамітами. Далі від того центра ті склоподібні утворення, вони утворюють такі прожилки, які цементують вже більше уламки, то буде зувіти. А далі поступово то все буде переходити в такі імпактні брекчі, от таке от все це побито поломане, розумієш, і зцементовано отаким перепаленим матеріалом.
Отут ми маємо залізисті породи, які падають сюди, так?
Так.
А отут ми маємо цей блок опущений. Ну отак от він, да?
Угу.
І колись саме ото от було тим руслом.
Руслом ріки.
Так. І саме якраз відбувалося накопичення тут всього алювіального матеріалу і так далі.
Матеріалу.
Тут може і росли якісь, скажімо так, всякі камиші і тому подібне.
Угу.
Да? А от тут далі, от тут далі пішли далі залізисті породи, розумієте. І от, от ті от вони виклинюються сюди, а от там вже, де закладений оцей кар'єр, безумовно, що є вже залізисті кварцити. І цікаво то, що саме такі породи, вони зустрічаються на всьому простяганні від Первомайки аж до рудника Ілліча.
Угу.
Вони всюди трасують той глибинний розлом.
Ого.
Зараз я вам покажу його ще на карті.
А вік цієї річки ваш?
Якщо ми докажемо, що оті рештки, що це є девон-карбон, то я можу сказати, що тут вже в девоні карбоні плила собі річка, розумієте.
Угу.
Потім йде ще отак розлом, ще отак от йде і східний розлом.
Клинівся да.
Тобто це є центр пересічення, розумієте.
Розмов.
Да, і в розрізі то буде от така от потужна подробна зона, да? Аж до мантії. Безумовно, з мантії піднялася саме якраз базитова магма, тут вона була перекрита якась пробка осадова, давила в кінцевому результаті рвалась і формувалася саме якраз такий центр.
Мог, да, підніматися. Воно його давило, давило і взірвалося. Так, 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 так.
Потім на місці формується така от воронкоподібна яма, така сама, як утворюється і при ударі цього.